Хочу трішечки вам осінньої своєї клумби показати в стрічку. Подивіться, яка краса ця хризантема. Як вони пахнуть. А ось як наче зірочки. Дивіться, яка краса. Таки теж красива квітка. Це восени, королева осені для мене хризантема. А ще подивіться, до сих пір оця красуня цвіте. І бджілка заснула під пелюсточкою квіточки.